Вітаю вас, мої любі козероги! Сьогодні дивимося з вами, що на вас очікує у листопаді 2023 року. Розпочнімо із вашої основної карти Оракулу. І це радість, дух колібрі. Чудова карта. Вона каже про те, що ваш листопад буде сповнений позитивних емоцій передусім, великої радості, якихось розваг, такого, знаєте, таких веселих часів, часу із друзями, можливо, із коханими, якихось цікавих прогулянок, розваг, ну, чогось такого. Радість, така безтурботна радість, знаєте, коли ми відпочиваємо, коли ми радіємо просто якимось дрібничкам, життю, нам не потрібно ні за що переживати. Ось такий стан колібрі я для вас відчуваю. Давайте візьмемо ще карти для вас. Від оракулу трав у вас розмарин із пам'яттю, із спогадами, точніше сказати. Можливо, знаєте, будуть якісь зустрічі із людьми з минулого у вас, і ви гарно будете проводити разом час із якимись старими друзями і згадувати, як ви гарно проводили час разом раніше. Якісь спогади радісні, щасливі спогади. Якось будете займатися спогадами. Чи, може, перебирати якісь старі речі, знаєте, старі фотографії, і вам це буде приємно і радісно. Якесь спілкування, яке нагадає вам про щось із минулого, від чого буде тепло на душі, світло на душі. Якісь такі радісні спогади. Або, можливо, із вашим партнером, з яким ви вже давно, ви згадаєте, як ви познайомилися, чи поїдете на відпочинок в те місце, де ви були на початку ваших стосунків. Щось таке. Приємні спогади, радісні. Так, і трояндовий ельф із відкриттям правди. Цікаво. Щось вспливе, якась інформація, щось спливе, що відбулося у минулому. І це принесе вам радість чомусь.
Тобто це якесь, знаєте, розкриття правди, яка була прихована, і ви її дізнаєтесь, що насправді це було не так, як ви думали, а ось так і так. І вам буде радісно від цього. Це дуже цікаво. Бо зазвичай, коли виходить правда, це не дуже радісно. Але у вашому випадку це дійсно радісно. Чи, може, ви розкажете якусь свою правду, і це принесе радість і вам, і вашому оточенню? Я сподіваюся, що ви здогадуєтесь, що це може бути. А якщо ні, то дізнаєтеся вже в листопаді. Дев'ятка мечів. Да. Початок місяця може бути досить таки важким, може бути тривога велика, якась відчуття такої самотності, якісь панічні стани, безсоння, король пентаклів, блазень, але це довго стан не триватиме. На вас очікує пригода <laughs> по блазню, якась захоплююча пригода, новий початок, радість, сонце. Знаєте, оцей такий дух авантюризму якийсь тут присутній. Двійка пентаклів, п'ятірка кубків. Так, на початку ви страждаєте через якесь розчарування на початку. Вам може здаватися, що це кінець світу, але насправді ні. У вас є ще варіанти, які є навіть цікавіші, ніж ті, які ви втратили. Дев'ятка пентаклів. І це дуже хороший місяць для вас в плані фінансовому. Любі козероги. Так, п'ятірка пентаклів, так. І шестірка жезлів. Слухайте, дуже насичений місяць. Дуже насичений. Все буде. І бідність, і багатство. І стабільність, і новий початок, коли ви взагалі не розумієте, куди ви йдете. І розчарування, і святкування вашого тріумфу і перемоги. Просто все й одразу на вас очікує <laughs> цього листопада. І тут навіть є двійка пентаклів, як ви жонглюєте Ну, по-перше, ви можете жонглювати двома якимось роботами, видами діяльності, ідеями, стосунками, чимось таким, або роботою і стосунками. Але, по-друге, ця карта тут показує насиченість і зміну подій, і взагалі і емоцій, і ваших станів протягом цього листопада. І вийшло сонечко наразі тут у мене, бачите, також і погода змінюється навіть протягом вашого передбачення, любі козероги. Бо воно буде то так, то так. І знаєте, що я чую? Незважаючи на навіть розчарування, перепони і якісь прикрі моменти, ви будете кайфувати насправді від цього місяця. Ви будете радіти. Можливо, він вам нагадає якісь часи, коли ви жили більш насиченим життям, і так, там також були певні тріумфи і падіння свої, але ви трохи ностальгуєте, можливо, за цим часом. І наразі, коли це все почне відбуватися, ви відчуєте, що ви створені саме для такого життя, що вам більш подобається, коли життя більш активне, більш насичене, і є місце і стабільності в ньому, і авантюризму, і вам подобається багато роботи насправді. І ви хочете робити і той, і той проєкт насправді. Ви зробите певне відкриття про саму себе. Ось оце, мені здається, цей трояндовий ельф для більшості із вас каже про відкриття якесь, про вашу особистість. Ви дізнаєтесь, наскільки, по-перше, ви спроможні на багато речей, на які ви не знали, ви думали, що ви не можете з таким впоратись, а ви можете, виявиться, ви можете перемогти, ви можете жити розкішним життям, виростити розкішний врожай. Ви можете пережити часи скрути, бути економними під час них. Ви можете розпочати нову пригоду, взагалі не плануючи і не знаючи, що на вас очікує. І ви можете бути дисциплінованою, організованою, стабільною особистістю, на яку можна покластися. І ви можете страждати і бути розчарованими, але все одно при цьому радіти життю. Бо це життя і кожна емоція у ньому, вона цінна. Знаєте, Щастя – це всі емоції разом, це вся палітра цих кольорів, яка, власне, у вас тут є навіть у картах, тут і чорний, і жовтий, і вся палітра емоцій. І ви зробите завдяки такому насиченому місяцю для себе важливе відкриття про себе, яке буде якось пов'язане із вашим минулим. Тобто, наприклад, ви зрозумієте, що ви сумували за цим, наприклад, за тим часом, коли у вас багато роботи. Так, можливо, ви колись працювали у якійсь сфері, де все якось вимагає швидких якихось дій, наприклад, рішень, так, і потім ви сказали: ой, ні, це не для мене, я втомлена, це дуже стрес, це все. Ви це покинули, і ви сиділи, сиділи, аж тут раптом можливості, так обставини складаються, що знову такий період вашого життя, і ви розпочинаєте робити цю роботу, і спочатку ви думаєте, що це якийсь кошмар, це знову з вами повторюється, ви так втомилися минулого разу, ви думаєте, що ви цього не хочете, аж раптом ви починаєте це робити, і ви розумієте, що ви кайфуєте від цього, і ви розумієте, що ви сумували за цим, за цією минулою собою, цим минулим життям. От щось таке може бути, любі козероги. А взагалі, я ж кажу, у вас може бути цього листопаду все. І якийсь розкішний відпочинок, наприклад, розкішні дорогі розваги, дорогі речі. Може бути якась виплата велика за вашу працю минулу. Можуть бути часи скрутні, коли у вас не буде багато ресурсів, бо, можливо, ви їх витратили вже на розкішний відпочинок, і треба буде трошки економити. Будуть часи розчарування і безсоння, і тривоги. Будуть часи перемоги, тобто щось ви можете, досягти можете буквально перемоги, наприклад, у якихось конкурсах, змаганнях, або у метафоричному смислі тут вам аплодують по цій карті. Тобто це ще й карта певної слави, такої зірки, коли ви як зірка, і на вас дивляться і вам аплодують. І все це відбувається разом в вашому листопаді. Але найголовніше, я гадаю, що ви від цього кайфуєте, ви радієте, ви згадуєте молодість, <laughs> згадуєте щось приємне із минулого, ви відкриваєте у собі нові якісь риси. І це, власне, чудово. Ви будете дійсно щасливі цьому, ви будете дійсно раді такому божевільному місяцю. Це найголовніше, <laughs> любі мої козероги.
Ну що ж, в принципі, мені тут нема чого додати, бо я, звісно, можу про кожну подію вам запропонувати, що це може бути у вашому житті, але я не бачу в цьому сенсу, бо головне тут це не конкретні події, яких буде багато, як ви вже бачите, а головне тут це саме ваш духовний розвиток, той урок, який ви про себе дізнаєтеся із цього всього, і те, що ви будете радіти. Ви будете радіти. Тож, якщо вам сподобалось це передбачення, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. Підписуйтесь на цей канал, аби не пропустити мої наступні відео. І я бажаю вам щасливого листопада! Бувайте, любі козероги!